На зв'язку BossAuto. Сьогодні говоримо про одну з найпоширеніших помилок при виборі авто. Чому люди переплачують за ідеальний рік випуску і як обрати автомобіль правильно, без зайвих витрат і розчарувань. Майже кожна розмова з клієнтом починається однаково. Хочу авто не старше. Мені важливо, щоб був свіжий рік, а цей варіант не застарий. І це нормально. Рік випуску здається простим і зрозумілим орієнтиром. Новіше значить краще. Але в реальності автомобілі так не працюють. Чому рік здається важливішим, ніж є насправді? Рік випуску – це психологічний якір. Він створює відчуття безпеки, навіть якщо реальних підстав для цього немає. Мозок думає просто: новіше значить менше проблем, старіше – ризик. Але автомобіль – це не телефон. Він не старіє рівномірно з роками. Авто старіє через неправильну експлуатацію, через слабкий мотор або коробку, через погане обслуговування, через заводські недоліки конкретних років. Рік випуску сам по собі цього не показує. Рік – це цифра, не діагностика. Рік не скаже вам, в якому стані мотор, скільки ресурс коробки, чи була машина перегріта, чи мінялось масло вчасно, чи був реальний пробіг. Ми регулярно бачимо ситуації, коли авто дві тисячі шістнадцятого року в ідеальному стані і авто дві тисячі дев'ятнадцятого року з битим мотором. Але на ринку друге завжди дорожче, бо тому що воно молодше. Одна модель, різні ціни, лише через рік. Давайте чесно, дуже часто це одна і та сама машина, той самий мотор, та сама коробка, та сама платформа, ті самі вузли. Різниця лише в році і в документах. І що відбувається? Різниця в ціні двадцять-тридцять відсотків, а інколи і більше. За що? За інші фари, трохи змінений бампер, більший екран, нову графіку на панелі. Це непогано, але важливо розуміти, ви платите за дизайн, а не за ресурс. Рестайл проти нового покоління – ключова різниця. Тут дуже багато хто плутається. Нове покоління – це нова платформа, інші мотори, інша коробка, часто вирішені проблеми попередніх років. Рестайл – це косметика, візуальні зміни, інколи дрібні оновлення електроніки. Але мотор і коробка і ресурс ті самі. І саме тут люди найчастіше переплачують, не отримуючи нічого критично важливого.
Що реально важливіше за рік? Якщо ми говоримо про розумний вибір, то пріоритети мають бути іншими. Мотор, який саме, з яким ресурсом, з якими відомими проблемами, на яких роках їх вже виправили, коробки передач, тип, надійність, як реагує на міський режим, як поводиться після ста - ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, історія авто, Carfax або авточек, кількість власників, тип використання, обслуговування, комплектація. Часто старіший рік дорівнює значно краща комплектація, а комфорт і безпека відчуваються щодня, а не в техпаспорті. Коли рік дійсно має значення. Щоб бути чесними, такі випадки є. Рік важливий, коли вийшло нове покоління, замінили проблемний мотор, змінили коробку на надійнішу, виробник визначив і виправив серйозний дефект, але це завжди конкретні кейси, а не правило чим новіше, тим краще. Особливість авто з США. Для авто з США це критично важливо. Дуже часто авто трошки старше, але з правильним мотором, без експериментальних коробок і з повною історією, і в багатій комплектації буде кращим вибором, ніж новіше, але базове і ризикове. І тут головне дивитись на цифру року, а не на конфігурацію. Головне питання, яке варто собі поставити, не який рік, а який мотор, яка коробка, який ресурс, чи підходить це авто саме під мій стиль життя. Авто – це не про бути новішим за сусіда. Авто – це спокій, комфорт і прогнозованість. Підсумок. Рік випуску важливий, але він ніколи не має бути першим критерієм. Якщо почати з року, ви майже гарантовано переплатите. Якщо почати з конфігурацій, ви отримаєте краще авто за ці самі гроші. В наступному відео я детально розповім, які мотори з США реально варто брати, а які ні. І чому деякі популярні варіанти приносять тільки витрати. Пиши в коментарях, яку модель хочеш розібрати, або з чим сумніваєшся при виборі. На зв'язку BossAuto.